Вітаю всіх! П'ятниця, десяте жовтня. Масована атака по Україні. Ну, що я вам можу сказати? Київ. Частина міста без світла, є пошкодження е, ТЕС, ТЕЦ, є постраждалі, дванадцять поранених. Київщина, затримка поїздів. В Броварах дрон влучив в магазин. Запоріжжя, влучання по інфраструктурі, є постраждалі. Закритий переїзд через греблю Дніпрогес. Дніпро, удари по енергооб'єктах, є постраждалі. Вибухи були і в Кам'янському, <clears throat> і на Криворіжжі. Також Сумщина, Полтавщина теж була під атакою, Черкащина, місто Канів летіло на Канівську ГЕС, летіло на Кременчуг і Кременчуцьку ГЕС, місто Світловодськ. Оце все, куди летіло. Підстанції, трансформатори, ТЕЦ, ТЕС, ГЕС. Ось так. До речі, сьогодні річниця першого масованого обстрілу нашої критичної інфраструктури. Це було десятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Вже пройшло три роки, а Росія продовжує знов нас знищувати. Три роки. Річниця. Що Росія спеціально на річницю, я навіть не знала, що сьогодні річниця. А хто дивився розклад, показувала мені. Ну, хто дивився, десяте число показувало, так воно і вийшло. Сьогодні річниця, три роки. десятого жовтня двадцять другого року Росія вперше обстріляла нашу енергосистему. Ну, тоді, я пам'ятаю, обстріли були вдень, потім вони пішли ранок, була восьма година ранку, а потім вже ж пішло, пішло це вночі. Що Росія спеціально сьогодні обстріляла на річницю, третя річниця, задоволення, рух, сонце. Вона просто обстріляла, щоб Україна втратила задоволення руху, задоволення пересуванням, задоволення сонцем, енергосистема і рух. А, до речі, до цієї карти рух відносяться ще і греблі, ГЕС, тому що ГЕС – це ж рух. Ось так. В Донецькій області вибухнула ділянка аміакопроводу Тольятті-Одеса поблизу населеного пункту Русин-Яр. Росія влучила кабом і пошкодила цю гілку для того, щоб наші З С У не змогли якось йти, їх виганяти, просуватися. Покажіть, будь ласка, що зараз там відбувається стосовно цієї ділянки Русин Яр і аміакопровода. Чи є загроза для військових? Ну, війна.
В очікуванні. Зірка. Шість кубків. Пасив. Іде робота військових. Робота військових все одно продовжується. Деякий час перечекають, і якось воно все, воно потім все, ну, як сказати, закінчиться, осядет. Ну, в общем, треба час, воно все зупиниться. Ось час і зупинка, а робота військових продовжується. Конечно, мало приятного. Це було зроблено спеціально, бачите, розпач, смерть і паж мечів, хитрість, це якась хитрість, це якась диверсія. Може, взагалі підірвали, може, не КАБ кинули, може, просто підірвали, взорвали там якусь вибухівку, тому що паж мечів – це хитрість, хитра підлість зробити вам, щоб ви, ви, щоб ви всі пішли в мир иной. А ну, ще раз хочу спитати, загроза для військових. Покажіть, чи є загроза для військових саме зараз, із-за того, що вибухнула ділянка аміакопровода. Чи є загроза для наших військових, для З С У, від того, що витік аміака? Розпач. Ну, та ж сама карта, розпач. Розпач, але все одно буде перемога. Пере... Розпач, перемога і повтор такого ж, таке вже було. Вони кажуть, щось таке вже було. Ну, загроза є, це аміак, звісно. Але, але що? Але, знаєте, наші знають, е, е, як і українці там не можуть бути, так і Росія відтіля відійшла. Показує уход Росії з тієї ділянки. Ну, хто кому зробив ще гірше, да? Ну, деякий час ця територія буде безлюдна, давайте так скажу, тому що загроза є. Карта смерті випадає другий раз. Загроза організму, ну, тобто загроза здоров'ю є. Україна та Росія дуже скоро проведуть переговори, каже Трамп. Це він казав вчора по нашому часу, ну, вночі. І через часок, будь ласка, і через десь час-півтора Росія почала свій масований удар. Ось так. Я буду посилювати тиск на Росію, сказав Трамп, щоб була укладена угода. Ну, просто, просто волшебно, я б сказала, просто якесь волшебство. Трамп каже, що Україна та Росія дуже скоро проведуть переговори. Якщо ні, я посилю тиск на Росію. А в цей же ж час, саме в цей час, Росія масово обстрілює українські об'єкти енергосистеми. Тобто страждати будуть, страждати будуть звичайні люди, населення. І що, Трамп? Трамп, що далі робити? А? Що далі робити? Пасів. Зупинка Ієрофанта, зупинка війни, розбите серце.
Боротьба. Ну тут щось, е, тут щось компромісами з боку Росії не пахне. Тут тупік взагалі якийсь. Тут взагалі якийсь тупік. Хорошо. А те, що каже Трамп, що буде посилювати тиск на Росію, якщо не буде зустрічі і не буде перемовин, чи посилить тиск Трамп, господі, тиск. Він таки може свій тиск посилити. Чи посилить тиск Трамп на Росію, якщо не буде зустрічі? Знов повтор того, що було. З пустого в порожнє, повтор того, що було. Україна. Паж. І що? Гроші. Україна, роби вибір. Знов буду, буду, будуть знов чіплятися до України, щоб Україна робила вибір. Мені кажуть, знов повтор того, що було. Це, ну, це якийсь жах. Ну, це взагалі нормально. Ро- е, Приймайте рішення по пажу Пентаклі, це території. Взагалі дуже складно, важко. Я не знаю. Далі Трамп тут таке каже, що Іспанію треба м, викинути з НАТО. Вона не хоче вкладати гроші е, в військові витрати. витрати. Іспанію треба позбавити, викинути з НАТО, бо вона не витрачає гроші на військові потреби, каже Трамп. Іспанія, Іспанія. Таємниця, роздуми, таємні роздуми слух. Тобто це думки вслух. Ну, із-за того, що вона взагалі нічого не робить і не допомагає взагалі ніяк Україні. Із-за цього він це сказав. Тобто, взагалі від... е, Він сказав це спеціально, щоб їх трошечки розшевелити, щоб вони почали гроші вкладати, щось купляти, да, військове, відправляти Україну, бо це ж НАТО, воно ж повинно бути цілісним, правильно? Кожна держава там щось купляє, відправляє, допомагає, ми як щит стоїмо, да? А Іспанія взагалі, моя хата з краю, я взагалі нічого не знаю. Ну, тому він так і сказав. Просто сказав, щоб вони почали вкладати гроші, щось купляти військове. Нічого тут такого, в принципі, нема. Далі. Так, про тепло, про воду, про світло, про все-все-все я спитала в розкладі сьогодні, тобто в окремому розкладі сьогодні. Ворог продовжує бити з метою обрізати наше сполучення прифронтове. Сумщина, Чернігівщина, Укрзалізницю обрізати. Е, Тому пасажирські поїзді, тьфу, блін, поїзди до Суми, Конотоп, Шостка та інших міст не будуть йти до кінцевої цієї зупинки або до цих міст. Е, Туди будуть людей довозити е, автобусами. А я про це казала. Мені показувало обмеження руху в прикордонних областях. Я це казала. Ну, ось воно таки виходить.
Європа- е, Європарламент закликав Захід дозволити Україні завдавати удари західною зброєю в ці- по цілях в Росії без обмежень. Відповідну резолюцію було ухвалено. Хорошо, була ухвалена резолюція. Європа дозволяє бити їхньою зброєю по Росії. Хорошо, ми будемо бити по Росії. Чи будемо сидіти без світла? Ми будемо бити по Росії, чи будемо сидіти без світла? Трамп повинен щось ще підкинути нам. Зі світу повинно щось прийти. Ну, ось плануємо. Плануємо, куди, що, як, щоб вони теж отримали п'ятірку пентаклів. П'ятірка пентаклів – це, пентаклі – це холод, голод, холод, голод і темнота, і темрява. Будемо бити. Ну, дивіться, в основному мені показує, що ми будемо бити все ж таки більше по військових цілях. Все, що стосується ось королеви мечів, їхній дом в очікуванні. Е, ну і по світлу деякі областя, райони Росії теж будуть е, сидіти без тепла і світла і води. Щось очікуємо від Трампа. Ось Трамп, ось щось їде, або вже приїхало, або те, що ли- е, літає, або те, що летить, або щось таке довге і мощне зі світу. Щось повинні отримати. До речі, забула сказати на початку відео, що наші хлопці сьогодні, П П О і дівчата, дуже гарно відпрацювали по дронам і по ракетам. Якщо б вони це не без- не позбивали, то ось то, ото, була б, ото було б жахіття. Тому дуже-дуже всім дякуємо і ми в вас віримо. Так, далі. Україна номінує... Зеленський каже, що Україна номінує Трампа на Нобелівську премію, якщо він забезпечить припинення вогню. Вже ми не знаємо, що вже цьому Трампу пообіцяти. Ну, Нобелівську він хоче. Він хоче. Він не хоче запізнитися. Ну, запізнитися має на, на увазі, він же ж не молодий, правильно? Так, Зеленський каже, що Трамп буде номінован на, ну, тобто від України на Нобелівську премію миру, якщо він забезпечить припинення вогню. Чи забезпечить Трамп припинення вогню, щоб отримати Нобелівську премію в Україні? Чи забезпечить Трамп в Україні припинення вогню? Ілюзія, понятно? Ілюзія Росія. Ілюзія, Росія, гроші.
Зеленський і знов гроші. В общем, з цим дуже важко. М-м. Розпач, перемога, смерть. От з цим дуже важко. Я не знаю, чому так важко, але дуже-дуже важко. Прям дуже важко. Зараз великий ризик, що Путін почне світову війну, каже Зеленський. Зараз дуже великий ризик є тому, що Путін почне світову війну, каже Зеленський. Що він має на увазі? Під, слов, під словами «світова війна». Летить. Україна, гроші. Може полетіти по тим об'єктам в Європі, де, де знаходиться зброя для України. Це аеропорти, це якісь склади військові, бази і так далі. Залякування. Залякування за Європи ударами і залякування щось, проблеми з сонцем. Світло, світло, вода, інтернет. Оце все, що в нас, оце все будуть залякувати і Європу, що вони залишаться без зв'язку, без світла, без води. Ось цим ще вони будуть залякувати. Тобто не тільки нас, а ще й Європу. Я збираюсь вводити додаткові санкції проти Росії, Трамп. Боже, коли ти вже проснешся, прокинешся? Трамп збирається вводити додаткові санкції проти Росії. І зразу обстріл. Чи, чи правда те, що каже Трамп, що він буде вводити додаткові санкції проти Росії? Ну, я вам скажу так, додаткові санкції проти Росії – це отримання України, Україна повинна отримати якісь товсті, товсті ракети, те, що, те, що летить. Щось те, що летить, щоб був баланс, налякати. Ну, може томагавк, може там щось інше. В общем, ось таке щось, от, отакі санкції. Да, зі світу. Зупинити агресію. Будуть, буде намагатися зупинити агресію через щось таке таємне. Ну, относительно санкцій, ну, може щось бути, але воно дуже повільне і воно якось не так працює, як би нам того хотілося. Оці санкції, ті, що літають, товсті санкції, літучі товсті санкції, вони швидше роблять своє діло, ніж оці санкції, які по закону, воно така тягнучка, так повільно все, і вони зможуть знайти вихід, лазейку, ну, ось таке. Так, що ще тут? Я вже втомилася, чесно вам кажу. Фу. Ну, тому що ніч не спала. Так, що тут ще?
Ага, ось, про КАБ вчора на Дніпро. Значить так, вчора десь ну, близько до шостої вечора Росія, це вже друге, перший раз було влітку, це вже другий раз, полетів по Дніпру КАБ, авіабомба, ракета, бомба-ракета, гібрид ракети і бомби. Як-то там Гром-один чи що. Ну, я вам так скажу, нібито її збили. Я не знаю точно, нібито її збили, там уламки кудись попадали, а може і не збили, не знаю. Ви питаєте, чи будуть обстрілювати масовано Дніпро оціма новими гібридами авіабомб. Бомба-ракета, Гром-один, гібрид ракети, авіабомби. Чи будуть масово обстрілювати цим місто Дніпро? Масовано. Будуть уход від цього. Уход від цього. Масовано ні, помірність. Помірність. Ну, ну, по-перше, в них їх небагато. І якось тут удар по помірності і уход взагалі від цього. Ну, масовано ні. Ізраїль та Хамас підписали угоду про припинення вогню в секторі Газу та звільнення заручників. Я вчора вже питала про цього Хамаса, йому вірити не можна. Ну, хоча, бачите, Хамас підписав, погодився. Підписання угоди Ізраїль та Хамас про припинення вогню в секторі Гази. Воно буде працювати? Ну, луна. Ну, воно буде працювати, луна. Ну, Хамас ніколи не відступиться від свого, а Ізраїль буде все одно боротися за свою справедливість, а ті ніколи не відступляться від свого. Ну, тобто, мир по луні. Мир дуже шаткий, мир такий. Давайте так, на деякий час буде відлюдник і зупинка, із-за того, що зараз важка складна ситуація. Потім вони наберуться сил і може знов початися, знов може початися те, що було. Ну, на жаль, мені так показує. Так, С Ш А можуть передати Україні потужну зброю, здатну завдавати серйозні шкоди. Серйозної шкоди. Ось працює зброю і казала якраз. Оце воно і показувало її. І тепер ви питаєте мене про Дніпровська ГЕС. Чи дійсно є пошкодження на сьогоднішній час Дніпровської ГЕС? Чи дійсно є десь пошкодження, прям, про, про, чи пробили її, ви питаєте, чи дійсно є пошкодження Дніпровська ГЕС, місто Запоріжжя? На зараз є пошкодження самої е, плотини? Чи пошкоджена плотина?
Смерть колісниці. Ілюзія. Ну, смерть колісниці, перекриття руху. Смерть колісниці, ілюзія. Ні, я б сказала ні. Смерть колісниці – це ілюзія. Я б сказала, що ні. Перекриття було, але ілюзія. То, що вона там пробита десь, чи щось там витікає. Чи витікає щось, господи, чи є пошкодження самої греблі, чи є загроза прориву Дніпровська ГЕС. Загроза прориву є? Є пошкодження самої греблі, що може статися прорив. Є таке чи нема? Рух, агресія. Я скажу так, що через цю греблю можуть не пускати якісь дуже е, с, е, вантажні оці, як вони, фури, фури, да, які дуже важкі. Ось таке може бути обмеження. Угу. Показує обмеження. Не показує то, те, що все потече і всіх затопить. Тепер ви питаєте про Канівську і Кременчуцьку. Давайте. Канівська ГЕС. Канівська ГЕС, місто Канів, Канівська ГЕС. Чи є пошкодження самої ГЕС і греблі? Чи є пошкодження? Канівська. Туди багато що летіло. Знов карта руху. Рух сонце. ГЕС пошкоджено. Те, що виробляє сонце, світло, пошкоджено. Надається допомога. десять мечів. На жаль, пошкоджено світло. Світло і рух пошкоджено. Росією. Україна. Таємниця. Україна таємниця. Україна щось приховує. Ну, ладно, може нам це не треба знати. Чи є загроза прориву Канівської ГЕС? Чи є загроза прориву дамби Канівська ГЕС? Чи є загроза прориву дамби Канівська ГЕС? Помірність. Ну, те ж саме і падало на Дніпро. Ну, прорив ні, слава Богу, повішений. Просто пошкодження самої ГЕС, те, що виробляє світло. Тепер давайте Кременчуцька ГЕС, місто Світловодськ. Що там? Які там пошкодження? Чи є загроза прориву? Кременчуцька ГЕС. І бачите, всюди падає на ГЕС карта руху, руху. Пошкоджена може полотно руху, не знаю. Угу. Да, знов рух, завершення руху. Всюди завершення руху, всюди перекривали рух, все, всюди завершення руху. Десь може бути обмеження руху. Обмеження руху, щоб щось важке не їздило поки що там, не проїжджало. Пошкодження енергосистеми є. А чи є загроза прориву? Кременчуцька ГЕС. Повішений. Відлюдник. Ні. Прориву нема.
На даний час прориву нема. Я думаю, не буде. Ось так. Бережіть, будь ласка, себе.